Рунадня на 9 червня 2025 року. На цей день випала руна Кеназ, це світло, знання, розкриття потенціалу, натхнення та внутрішній вогонь. Вона символізує прозріння, творчість, ясність, а також навчання, відкриття істини. Ось, що може вас очікувати. Осяяння або нове розуміння, можливо, прийде ідея, вирішення проблеми або розкриється щось приховане. Потужний творчий імпульс, чудовий день для мистецтва, дизайну, писання, музики або іншої креативної діяльності. Можливість навчання, урок, який варто сприйняти серйозно, це може бути як досвід, так і буквальне навчання. Розкриття правди, щось, що було незрозумілим чи прихованим, стане ясним. Поради на день. Це день, коли вогонь усередині тебе яскравіший, не ігноруй його. Пиши, твори, вчися, запускай проєкти. Якщо є питання, на які не було відповіді, сьогодні легко побачити суть речей. Кеназ – вогонь не лише розуму, а й духу. Сни, передчуття, натхнення – усе це зараз має значення. Як і світло свічки, що освітлює темряву, твоя ідея або слово можуть допомогти іншому.